2 місяці тому Льоха став християнином. Але було одне але. Йому було й досі важко розповісти про це іншим. Ні, він не соромився своєї віри, він просто побоїться реакції людей. Одного разу. Гей, я бачив тебе у Макдональдсі з якимись людьми. Ви там що, молилися? Ні, зовсім ні. Я просто протирав очі. Що сталося, Льоха? На футбольне тренування ти колись приходив щонеділі вранці і ніколи не пропускав. А це вже протягом 2 місяців я тебе не бачу. Ой, вибач, будь ласка, мені дуже прикро. Привіт, я бачив, як ти в суботу ввечері заходив до церкви. Та де, та ти що, то був не я. Ні.